Понівечений труп собаки нашій знімальній групі вдалося помітити на вулиці Миру, поруч з будинком номер тринадцять. Декілька днів тому мертвих тварин тут було більше.
Я видел мертвую собаку. Когда выходил со школы, увидел, что собака черная такая, большая, лежала мертвая, в зубах держала кусок мяса, и изо рта у нее была пена. М, Всем стало страшно смотреть на это.
Расскажи, как давно ты первую собаку увидел, сколько дней уже?
Наверное, дня три-четыре назад вот это. Потом вчера или позавчера я пришел туда, уже собаку убрали.
Я увидел много собак, которые были удохлые, и я их очень опасаюсь от своей собаки, и вы берегите своих собак, потому что это преступление какое-то. Вот так вот. Я считаю про тех, кто это сделал.
Наголосимо одразу, що з боку міської адміністрації ніяких відомостей стосовно ліквідації безпритульних тварин не надходило.
Офіційно можу сказати, що е, ніяких вказівок від керівництва міста і е, від області до виконавчого комітету, до міської ради е, не надходило в, в плані травить, знищувати собак і так далі. Е, по закону тільки йде стерилізація цих собак. Все. Ми діємо в рамках зак- закону.
Неприбрані трупи, м'яко кажучи, не сприятимуть дотриманню санітарних норм у місті, але це, мабуть, менше турбує самозваних гицлів, ніж наявність у місті вуличних собак. Окрім того, під приціл тих, хто труїть тварин, підпадають і домашні собаки, володарі яких навіть не підозрюють про небезпеку.
Я не знал, но теперь буду знать, что каждому нужно следить за своей собакой. Я жестокость не приемлю, нет. Это такая, такая же тварь живая, и поэтому издеваться над ними и убивать их – это негуманно.
Ми повинні любити і тварин. Також Бог створив нас усіх, і людей, і тварин, і сказав, що ви будете відповідати за тих, кого приручили. Так що тварини створені для допомоги людині, а не для того, щоб над ними знущатися. Там. Так що, та й, ну, взагалі це негарно, ні, ні з якої сторони.
Я хочу сказать, ну, чтобы это больше, м, как бы, ну, чтобы это больше не случалось, чтобы наша страна выросла, нормально были цивилизованные люди, чтобы жили в нашей стране.
Звичайно, чисельність тварин у кожному місті повинна регулюватися, хоча зазвичай на гуманні методи бракує коштів, а для негуманних достатньо лише людської жорстокості. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».